Всім привіт! Короткий огляд на набір для побудови з нуля електротрайку. Вирішив для батьків зробити трьохколісний такий електроскутер з трішечки, скажімо так, підвищеним комфортом, оскільки будуть використовуватися ось такі сидіння, легенькі, м'які, з регулюванням спинки, це водійський і з регулюванням вперед-назад. І так, що входить в набір даного електронабору? Сам міст, його якби довжина, ширина це шістдесят сантиметрів, по колесам шістдесят п'ять, є ось редуктор, редукцію не пам'ятаю, потрібно дивитися характеристики. Електродвигун на шістдесят сімдесят два вольти потужністю тисячу ват. Ось, а, ось такі от диски десятидюймові з гумою три нуль на десять. Ось, я думав, що вони, диски, приїдуть окремо від гуми, я сюди поставлю чотири нуль на десять, щоб трішки збільшити діаметр, але вже буде так. Можна, до речі, також поставити на сюди моточини дванадцятидюймові диски. Тут, правда, специфічне кріплення, специфічна розболтовка. Тут чотирнадцята шпилька стоїть. Ось, і відстань а, міжколісна тут між шпильками сімдесят міліметрів і по діагоналі сто міліметрів. Гідравлічні дискові гальма, от гідролінія, ручка гальмівна, вона, до речі, вже заправлена. Ось, супорт тут двохпоршневий стоїть. Ось такий от підрамник з болтами для кріплення. Ось тут вони кріпляться. До речі, можна легко переобладнати той же мопед двоколісний, скутер на трьохколісний. Тобто з невеличкою доробкою, тобто ми кріпимо сюди дванадцятиміліметрові діаметром оці болти, амортизатори, до речі, в комплект не входять. В комплект входять от крила, от вісь дванадцятиміліметрова, тут відстань для кріплення до рами двадцять один з половиною, ну, грубо кажучи, двадцять два сантиметри. Дисплеї, контролер, відповідно, ручки та блоки управління. Такі є от у нас стопи, сигнали, габарити, поворотники з габаритами. Ось, на них зніму окремо огляд. В комплект не входить. Є ось такі ще фари взяв. Ось Така хороша фара на вісімнадцять десять ватт. Тут ближній дальній переключається. Ось такий захисний е, порт під'єднання. Також взяв такі хороші зеркала з поворотниками під карбон. От, і також всередині є поворотники. Ось. Під'єднав для перевірки для акумулятора, зібрано в такому кейсі, для клієнта збирав. Тут збірка літій залізофосфат двадцять ес, шістдесят чотири вольти. Ось порт на зарядку сі тринадцять комп'ютерний. Вихід іде ікс ті дев'яносто, десять квадратів провода. Контролер взяв Fardriver ен ді сімдесят два двісті. Він трішечки в іншому корпусі, тому що, як правило, вони йдуть в червоному корпусі на п'ятдесят батарейного двісті фазного, це йде на п'ятдесят п'ять батарейного двісті фазного. Ось є такі дисплеї, на них є окремо огляд. Ось маленький дисплей. Ось потім поставлю на штатив, покрутимо трішечки двигун. Ось, а, так, так, от у нас є перемикання швидкості. От перша включена, видно, от друга, вона міняється. От, третя. Ось. Все працює. І так, ще раз, що входить в набір? Міст з електродвигуном, диски десять дюймів з гумою три нуль на десять, підрамник з болтами ем дванадцять кріплення і крила. Все інше в комплект набору не входить. Ну і я думаю, що в більшості, більшість буде цікавити ціна такого електронабору. В Україні вона складає тридцять дві тисячі гривень. Тобто, докупивши контролер та акумулятор, можна відповідно вже використовувати. Так, давайте встановимо і трішки покрутимо. Так, штатив. Так, наш міст. Ось ручка газу. Перша швидкість. От, друга. Ну, контролер не налаштований повністю, можна вибрати еко-режим, плавний старт, поки все не налаштовано. Ось, третю швидкість не вмикає, бо він злетить просто-напросто. Ось, так, тепер дисплей, дисплей показати, як відображається. Так, так, показати наш дисплей. Так, от видно, що вімкнена.
Перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість. Дисплей просто маленький. На дисплеї я робив окремо огляді, є на каналі. Ось. Єдине, що спідометр потрібно калібрувати, тому що дуже неточно показує зараз. Ось. Зараз спробую підключити інший спідометр, показати, там краще буде видно. Там він більший просто. Це трьохдюймовий, а цей п'ятидюймовий. Так, вимикаємо. Так. Знімаємо фішку. Вони всі підходять до контролерів Votol FarDriver. Так, вмикаємо наш інший дисплей. Так, забираємо коробку. Так. Так, вмикаємо. Так, ось. Також у нас відображається перша швидкість. Ось ми будемо так перемикати ось тут. Видно, що було. Так, перша, ось друга, третя вімкнена. І зараз ще продемонструю, якщо, допустимо, включити задній хід. От я зараз тут фішку таку. Так, от показує R реверс, тобто назад. І буде крутити двигун назад. Ну і також, коли ми натискаємо на гальма, відповідно, буде загорятися піктограмка на дисплеї, щоб показувати, що ми от. Так, то у нас. Так, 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 так. Мотор. То у нас реверс і у нас гальма. Так, гальма. От, загоряється ось тут піктограмка. Ось такий з двигуном. Ось. От. Цей дисплей також потрібно калібрувати, він тут космос швидкість показує. Ось. Ну, будемо це все збирати, щоб воно вже поїхало, запрацювало. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, буде ще багато оглядів. Всім миру та добра, дякую за увагу.